Дуже символічно, що меморандум про дружбу, співпрацю і партнерство Кривого Рогу та Еспоо підписується саме в День Європи, наголосив під час церемонії виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Дякую. Про співпрацю.
Зазначив, цей крок важливий і для розвитку обох міст у різних сферах, передусім освіти, науки, культури та у перспективі в промисловому напрямку.
Що не тільки Кривий Ріг. Партнерство Кривого Рогу і Еспоо – це також і результат активної співпраці, культурної та освітньої роботи, який ми вже проводимо разом близько року. Співпраця вже перейшла в таку практичну площину. Представники Кривого Рогу, Криворізького національного університету та Державного університету економіки та технологій прямо зараз знаходяться в Еспоо. Ми зараз передаємо їм сердечні вітання від всіх нас з Кривого Рогу. Безумовно, ми дуже надіємося в подальшому про взаємну співпрацю уже представників мерії Еспоо та Кривого Рогу в всіх напрямках роботи і розвитку місцевого управління.
Мер Еспоо Юкка Мякеля відзначив, для його міста велика честь бути партнером Кривого Рогу.
In Espoo we also believe in the power of learning.
Ми тут в Еспоо хочемо зробити так, щоб кожен українець, який приїжджає до нас у місто, почувався як вдома, мав усі права та можливості і максимальну підтримку.
With the help of learning, we built our country and our city after the wars here in Finland. I'm pleased that learning is the foundation for our cooperation.
Наше місто Еспоо надсилало в Україну генератори та інше обладнання, а зараз вже в дорозі ноутбуки для шкіл Кривого Рогу.
The nineteen fifties after the war, Tapiola area was made to be a socially, ecologically, economically and culturally sustainable garden city.
Мій заступник пан Харі Рінтаахо розповідав мені про те, як активно співпрацюють заклади освіти Еспоо та Кривого Рогу.
Tapiola became an international model for how to build a sustainable city community.
Проводять спільні заходи, зустрічі. Пане Вілкул, я щиро пишаюся вашою відданістю забезпечувати навчання в місті навіть в сьогоднішніх умовах.
More than decades later, we aim at developing the whole city of Espoo in a sustainable way.
Щиро запрошую вас та ваших колег відвідати Еспоо, коли буде така можливість.
And we are succeeding.
З радістю поспілкуємося і дамо можливість поділитися своїм досвідом з нами.
Espoo has twice been acknowledged as the most sustainable city in Europe.
Під час онлайн-зустрічі керівники мерії Кривого Рогу та Еспоо підписали меморандум про співпрацю. У церемонії підписання меморандуму брала участь наша землячка, пані посол України у Фінляндії Ольга Діброва.
І муніципалітети. А коли ми кажемо, хочу вас привітати з Днем Європи, який сьогодні вперше ми святкуємо разом з європейським континентом. Фінляндія проявила себе як надзвичайно надійний партнер України, адже висловила і надавала практичну підтримку нашій державі практично з перших годин повномасштабного вторгнення Росії в Україну минулого року. І муніципалітети, а коли ми кажемо муніципалітети, ми кажемо люди, були і є одними з найбільших контрибуторів фінської допомоги Україні. Фінляндія допомагає в усіх сферах, надає оборонну допомогу, надає гуманітарну допомогу і е, надзвичайно тепло е, приймає українців більше п'ятдесяти тисяч, які змусили, змусили е, були залишити Україну через е, військові дії. Е, зараз між Україною та Еспоо е, вже е, є десять міст-побратимів, і в е, найближчому майбутньому ця цифра подвоїться. І це показує, наскільки великий інтерес є між нашими людьми. Тому я вважаю, що надзвичайно гарні перспективи співпраці між Кривим Рогом і Еспоо.
Сторони домовилися розширювати спектр співпраці, в тому числі в економічній площині.
Ми дуже цінуємо довіру, яку ми отримали з боку наших міжнародних партнерів, і дуже вдячні послу України в Фінляндії Ользі Дібровій, посольству Фінляндії в Україні за те, що вибудовуються такі міцні стосунки між Кривим Рогом та Еспоо. І стосунки будуть не тільки в галузі культури та освіти, освіти, які ми вже розпочали, в галузі економіки, зокрема залучення фінських інвестицій, а також можливості релокації підприємств з фінськими інвестиціями з інших територій України до Кривого Рогу.
Криворізькі університети поглиблюють освітні та наукові стосунки з фінськими колегами. Нині представники наших вишів беруть участь у навчальному тижні від Університету прикладних наук Еспоо «Метрополія».
Сьогоднішню дату підписання.
Головне наше покликання – технічні науки. Ми співробітничаємо і в плані створення нових ай ті-технологій, в плані співробітництва, вибудовуємо напрям руху по електроенергетичним напрямам. І це, знаєте, це дуже конкретно і це дуже приємно. Ми впевнені, що така конкретна співпраця, вона обов'язково дасть свої плоди.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.